Вітаємо на каналі XSPORT, з нами Євген Дикий. Дякуємо, що прийшли. Як ви вважаєте, в цей час такі заходи потрібні і для чого вони?
Ну, в будь-якому разі таких заходів не вистачає, і я вважаю, що дуже потрібні, оскільки ну, ситуація в країні важка, а такі заходи дозволяють нам трошки відволіктись від ситуації, все ж таки більше дізнатися про різні напрямки в спорті, про нові інвестиції, про нові проекти, які є. Тому повністю підтримуємо і е, хотіли би подякувати організаторам Sport Business Club за таку ініціативу. Нещодавно також відбувався в Києві форум футбольних фахівців, тому е, дуже тішить, що останнім часом таких заходів стає все більше, не дивлячись на обстановку. Тому да, я вважаю, що вони потрібні і вони додають е, додаткову платформу для знайомств, розширити спілкування, десь знайти нові проекти, нові інвестиції, нових спонсорів. Тому дійсно це важливо.
Як можете оцінити зараз свою роботу? Які там були складнощі в цьому сезоні, які ви можете назвати?
Ну, на даний час сезон ще не закінчився, а оцінку нашій роботі дадуть клуби, але все, все, що головне хотілося б на даний момент сказати, що дякувати нашим клубам, що в цей непростий час вони вкладають гроші, і футбол в Україні є, оскільки без, без них не було б футболу. А ми намагаємося робити нашу справу якомога краще. А, важко, на жаль, останнім часом побільшались повітряні тривоги, що додає певні моменти, потрібно враховувати і логістичне питання, і питання з комендантською годиною, щоб клуби встигли повернутися додому, до місця розташування. Вже мали досвід, коли через повітряні тривоги матч тривав фактично двоє суток. Тому кожного цього військового сезону є нові випробування, але хотів би також ще подякувати команді Української прем'єр-ліги, яка готова до цих випробувань. І, в принципі, ми, я вважаю, доволі оперативно реагуємо і намагаємося створити всі умови, щоб нашим клубам було якомога комфортніше. І робимо все, щоб вони щонайменше відчували ці моменти, які можуть статися при організації проведення матчів саме в військовий час.
Як ви вважаєте, під час війни грати в футбол – це дуже сильна позиція? Уся Європа там питає, постійно в тонусі знаходиться, як вони грають, як тривоги, як безпека. Продовжувати це треба.
Ну, було декілька інтерв'ю з міжнародними журналістами, і для них це дійсно викликає у них багато питань, яким чином ви проводите матчі, коли будь-якого моменту, будь-якого моменту може бути і ракетна атака, і повітряні тривоги, футболісти повинні уйти з поля, чекати в підтрибунному або в сховищі, в укритті, а потім знову виходити на поле, розминатися, і таких зупинок може бути чотири-п'ять протягом матчу. Але все одно це той вклад в перемогу, той вклад в нашу загальну українську ідею, яка зараз є. Тобто, не дивлячись ні на що, життя продовжується, і футбол є невід'ємною частиною цього життя. І якщо нам вдається трошечки відволікти громадськість від тих випробувань, які випали на нашу долю, то ми тільки тішимось цим і будемо робити все, щоб воно так і було надалі. А футбол в Україні, він спорт номер один, він має бути, і робимо все для того, щоб він ставав тільки краще, не дивлячись ні на що.
Е, За кого будете вболівати в Лізі чемпіонів УЄФА фінал саме?
Ну, точно скажу, за кого не буду вболівати, це Борусія, оскільки нам потрібно покращувати наш коефіцієнт в європейських кубках, тому точно не буду вболівати за Борусію.
А українську команду е, зможете назвати, за яку вболівали цього сезону?
Я підтримую всі наші українські клуби, тому що чим краще буде наш виступ в Європі, тим буде краще наш внутрішній чемпіонат. Тобто, чим далі ми пройдемо в європейських турнірах, тим рівень українського футболу буде рости. І тому чим більше наших команд буде там, і чим вище той рівень буде футболу, вони будуть демонструвати, значить ми робимо все правильно у себе внутрі в країні.
Все, дуже дякую вам за відповіді.
Да, дякую.